Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять першого лютого. Сьогодні у всьому світі відзначається День рідної мови, а для нас наша солов'їна за час боротьби з ворогом стала не просто державною мовою та символом ідентифікації, а й стратегічною зброєю. Кожен українець від маленького до старшого шанує, плекає рідну українську мову, адже саме вона нас об'єднує та надихає. Тож поки живе українська мова, живемо і ми. Далі на тридцять третьому каналі розкажемо про головні події п'ятниці в області, тож не перемикайте.
Молимось тобі, вислухай і помилуй.
Молитва за героїв. У Хмельницькому вшанували пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Біля пам'ятника Небесної Сотні зібралися містяни, щоб покласти квіти та помолитися за полеглих. З глибокою повагою оголосили імена всіх, хто до останнього боровся за свободу.
Господь каже, що через молитву ми можемо випросити все. Молитва має велику силу. І коли ми віримо в це і сьогодні тут стоїмо, молимося, бо, можливо, би хотіли щось зробити для тих, хто відійшов з цього світу, для наших померлих, ми не можемо їм щось дати матеріального. Але помолитися кожен може.
Зі сльозами на очах і молитвою в серці пані Людмила згадує буремні дні та людей, які стали символом незламності. Разом із родиною вона боролася в самому серці подій. Тепер стоїть біля меморіалу, схиляючи голову в знак пам'яті про загиблих, наповнена тихим сумом і вдячністю.
Моя родина, моя сім'я і мої племінники були учасниками і двоюрідні сестри, брати на Майдані Незалежності в місті Києві. Я сама волонтер на нинішній час. Ми маємо одинадцять років війни з агресором Росії і три роки повномасштабної. Ми ніколи не забудемо всіх цих дітей, наших рідних братів і сестри, які відстояли гідно за нашу державу, за нашу землю, за нашу вільність.
Для кожного революція – це не лише спогади, а й біль, що досі не вщухає. Події тих днів назавжди закарбувалися в серцях, розпочата боротьба триває донині. А почалося все з перших кроків на Майдан, з голосу, що прагнув бути почутим.
Я, власне, кожен ранок от двадцятого лютого особисто переживаю дуже складні емоції, тому що я постійно згадую той ранок двадцятого лютого. Я тоді був у Хмельницькому і з самого ранку почав отримувати дзвінки про те, що почали гинути мої друзі. Сергій Михайлович Бондарчук, Микола Степанович Дзявульський, важкі поранення отримував Анатолій Панчук, Юрко Кравчук, В'ячеслав Зарічнюк, ну і багато-багато інших. І це такий, насправді, був шок, біль, якийсь стрес, незрозумілі відчуття, невідомість. Але навіть у цих умовах ми не опускали руки, ми Розуміли, що ми боремося за дуже важливі цінності, за свободу, за гідність, і ця боротьба має продовжуватися.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Місце, де можна знайти допомогу та однодумців. У Кам'янці-Подільському анонсували відкриття ветеранського хабу. Про це повідомив міський голова під час зустрічі з новоствореною громадською організацією. Наразі військові збираються у ветеранському просторі, що знаходиться у комунальному центрі. Там бійці уже можуть отримати великий спектр необхідних послуг, але час масштабуватися. У ході зустрічі міська влада та представники громадськості підписали меморандум про співпрацю, а також оглянули проєкт нового штабу для побратимів. Там планують не лише надавати соціальні послуги, але й облаштувати інклюзивний басейн, кімнати для дозвілля та заняття спортом.
Позачергова сорок дев'ята сесія. Усі рішення ухвалили одноголосно та оперативно. Серед ключових питань традиційна підтримка сил оборони, яка залишається пріоритетом для міста.
Ми передали частину майна нашим підрозділам Сил оборони на понад одинадцять мільйонів сто тисяч гривень. Тут, зокрема, п'ятсот еф пі ві дронів десятидюймових і семидюймових, ну а також п'ятдесят квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Т. Це рішення традиційне, ми ухвалюємо їх постійно, передаємо. І сьогодні в нас будуть передачі, і в понеділок у нас, дасть Бог, будуть знов передачі. Ми постійно підтримуємо наші сили оборони і на одну з найближчих сесій плануємо вже коригувати бюджет, де ще додавати фінансовий ресурс субвенціями військовим частинам, ну і далі на придбання виділяти Б П Л А, еф пі ві, засоби РЕБу і РЕР.
Окрім цього, погодили отримання гранту від НЕФКО. Його використають на покращення екологічної ситуації міста та встановлення додаткових джерел електроживлення.
Це безповоротні, безумовні кошти. Розмір гранту, який ми погодили, два мільйони сто двадцять тисяч євро, доволі таки пристойна сума, яку ми змогли залучити як позабюджетну. Грант буде спрямований на реконструкцію, часткову реконструкцію наших очисних споруд, а також встановлення сонячних електростанцій біля цих очисних споруд. Встановлення сонячних електростанцій дасть нам змогу заощаджувати кошти на споживання електроенергії, де орієнтовно до восьми мільйонів гривень на рік. Ну а також часткова реконструкція дасть нам змогу покращити, скажімо так, взагалі екологічну ситуацію, пов'язану з роботою очисними. Буде встановлена частина і замінена частина додаткового обладнання.
Тож попередньо за два роки на станції планують зробити чимало оновлень.
Проектом передбачається встановлення автоматизованих механічних решіток та аеронованих піскоулавлювачів станції попередньої очистки та будівництво СЕСки потужністю вісімсот сорок один кіловат на території очисних споруд.
Нова СЕС дозволить заощаджувати п'ятнадцять відсотків річного споживання електрики, а це близько вісім мільйонів гривень. Втім, на цьому міські владці не зупиняються, адже це лише частина цілого проєкту про модернізацію очисних споруд, а її планують повністю реконструювати.
Зараз завершуємо коригування чергової проєкту кошторисної документації за новими технологіями. Орієнтовна вартість повної реконструкції очисних споруд Близько тридцяти мільйонів євро. І, і реконструкція очисних, ми подаємо зараз її на різноманітні програми фінансування позабюджетного, бо міський бюджет таких коштів, а це більше ніж мільярд двісті, витягнути не може. Особливо зараз в умовах війни ми точно цього робити не будемо.
А попереду ще багато роботи на шляху до покращення умов життя та надання комунальних послуг у громаді. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Чергова схема заробітку на військовозобов'язаних. Цього разу на хабарі попався виконуючий обов'язки голови районної військової адміністрації. За тисячу шістсот доларів з особи посадовець, маючи вплив на членів міського Т Ц К, обіцяв охочим отримати відстрочку від призову на військову службу за станом здоров'я. Ба більше, він пропонував клієнтам, зокрема й керівникам підприємств, які не продовжили бронювання, посприяти у позитивному вирішенні питання щодо поставлення у військовому квитку відмітки «придатний для проходження служби в тилових військових частинах забезпечення, навчальних центрах або ж у Т Ц К. Правоохоронці затримали чиновника під час отримання хабаря та повідомили йому про підозру за фактом одержання неправомірної вигоди службовою особою. Його взяли під варту, поки ж триває встановлення всіх причетних до злочину осіб, в тому числі й серед посадовців В Л К. ай ті-технології, будівництво, транспорт, освіта та ще сто п'ятдесят дві професії. Усі їх українці зможуть опанувати безоплатно. Усе завдяки державній програмі «Ваучер на навчання». Такий сертифікат дає змогу вступити у профтех, коледж чи виш та здобути нову професію або ж отримати наступний освітній рівень за наявним фахом.
Ваучер – це документ встановленого зразка, який дає право громадяну скористатися ним шляхом компенсації вартості навчання від служби зайнятості. Ця компенсація становить на сьогодні десять прожиткових мінімумів для працездатних громадян, а це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Людина вступила на вибраний навчальний заклад, вступила на навчання і навчальний за-, отримавши при цьому ваучер, і навчальний заклад виставив рахунок для служби зайнятості, яка його сплатила. Дуже просто все. Яка вимога до самої людини ще може бути? Людина має бути обов'язково застрахованою, тобто якийсь час ця людина повинна була офіційно працювати і сплачувати за себе страхові внески. Це перша вимога. І друга вимога – це, що людина повинна вже мати якусь освіту, професійну, технічну чи вищу освіту. Тому що ваучер не дається на початкову професійну освіту, він надається на перепідготовку з однієї професії на іншу, на спеціалізацію, на підвищення кваліфікації і на підвищення свого ступеню. Тобто, якщо людина була магі-, е, бакалавром, а хоче отримати Ступінь магістра, вона може скористатися також ваучерною програмою.
Така програма діє уже третій рік. Попервах була націлена лише на осіб віком від сорока п'яти років, але з часом запити змінилися. Нині ж вікових обмежень немає, а грошову допомогу на навчання можуть отримати аж сім категорій людей.
До цих категорій належать особи з інвалідністю, якщо вони звернулися до служби зайнятості і для них немає підходящої роботи, вони можуть скористатися цим. Учасники бойових дій або особи, які постраждали від бойових дій, це можуть бути не тільки військові, але й цивільні, які отримали поранення, контузії, одним словом, захворювання, які спричинені війною. До цієї категорії відносяться внутрішньо переміщені особи. До цієї категорії відносяться особи, звільнені з військової служби, зі служби у внутрішніх силах за умови, що вони звільнені за скороченням штату або за станом здоров'я. Ну і така вимога є, що вони мають вислугу мати не менше десяти років. Тобто я знав умови тільки для двох категорій. Для решти категорій, це особи з інвалідністю, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, там немає вимог до стажу роботи і до віку.
Обрати заклад для здобуття освіти кожен може самостійно, так як і форму, за якою навчатися. Хмельничанка Дарина – одна з тих, хто пройшов весь шлях до отримання ваучера. Спершу дівчина переглянула інформацію на сайті, а вже наступного дня вирушила до центру зайнятості.
Далі я заповнила анкету, яку потрібно було заповнити. Мені дали список документів, які треба зібрати. Я зібрала цей список документів і, відповідно, зателефонувала вже в саме ХНУ. Мені дали телефон для комунікації, з ким я можу сконтактувати. В ХНУ займається цим там жіночка, яка займається цим усім. І вона, відповідно, сказала, що мені потрібно буде здати вступний іспит з англійської та з психології, тобто фаховий іспит. Все це здавалося в один день на, на території ХНУ, тобто годину ми спочатку писали іспит з англійської, потім годину ми писали іспит з психології. І, в принципі, все. І що потрібно було основне, це диплом, мій попередній диплом з вищої освіти, тобто бакалавра, і паспортні дані і так далі, тому подібне.
Сума ваучеру фіксована, якщо плата за навчання більша, різницю фінансує студент. У випадку Дарини сертифікат повністю покрив вартість курсу.
Навчання коштує тридцять, тридцять одна тисяча, десь так приблизно, я не пам'ятаю, і ваучер, в принципі, покриває всю цю повну суму, тому що ваучер якраз на тридцять тисяч гривень.
Крім того, у структурі наголошують, аби люди підходили до оформлення сертифікату виважено та заздалегідь продумували план дій, адже після отримання ваучера ним слід скористатися впродовж дев'яноста днів, інакше він буде недійсний. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Безпечне перебування на льоду. Рятувальники Хмельниччини спільно з поліцейськими попередили відчайдух про небезпеку прогулянок по замерзлій водоймі.
Провели рейд на річці Південний Буг, аби застерегти громадян дотримуватись правил безпеки на льоду. Товщина криги наразі складає п'ятнадцять сантиметрів, що достатньо для виходу на лід групи осіб. Варто зауважити, що категорично заборонено виходити на лід дітям без нагляду дорослих. Також не варто виїжджати на лід на транспортних засобах. Це надзвичайно небезпечно. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, негайно телефонуйте за номером сто один.
Особлива цікавість прогулянки та ковзанки на льоду виникає у дітвори. Втім, за їхню безпеку несуть відповідальність насамперед батьки.
І батьків хочеться е, застерегти, щоб не заохочували дітей виходити і не виходили з ними на кригу, і не показували приклад, що водойма взимку може бути місцем для гри або відпочинку. Е, тому що це все ж таки спонукає дітей потім і самостійно е, відвідувати такі місця.
Разом з тим, не усі містяни прагнуть випробувати такі екстремальні прогулянки.
Є страх, а не спокуса, якщо чесно. Ви от зараз гуляєте, ви чуєте, як лід тріщить? Хоча мені чоловік каже, що це не страшно, але я, наприклад, би боялася, якби, і не дай Бог, якби діти захотіли тут на ковзанах покататися.
Я вважаю, що, що, мабуть, лід занадто тонкий. І буквально вчора, позавчора я гуляла, то чула, як тріскає лід. От, вважаю, що це небезпечно.
Якщо ж ви все-таки не боїтесь подібних прогулянок, то запам'ятайте алгоритм дій у разі халепи.
Насамперед не потрібно панікувати. Потрібно оглянутися, щоб когось може погукати на допомогу, а потім діяти, якщо нікого нема. Спертися об лід і помаленьку, безпечно вибиратися. Перекрутитися два чи три рази та прямувати тим шляхом назад, яким прийшов. Помаленьку.
А вставати можна?
Ні, щоб ще раз не проламатися, не потрібно.
Крім того, кожному варто знати перші кроки при наданні допомоги потерпілому, адже це може зберегти життя.
Натискання на грудну, на грудну клітину проводиться з інтенсивністю, з частотою сто - сто двадцять на хвилину і достатньою глибиною для середньостатистичної дорослої людини п'ять-шість сантиметрів. Робиться безперервно до приїзду екстреної медичної допомоги.
Пожежа в квартирі у Хмельницькому на вулиці Чорновола загорілося помешкання в багатоповерхівці. Вогонь та щільний дим охопили усе приміщення. Тож у пастці опинилися двоє п'ятдесятисемирічних чоловіків, які перебували всередині. На місце події оперативно прибули рятувальники. Їм вдалося швидко евакуювати обох людей і передати медикам для подальшого огляду. Пожежу теж оперативно загасили, аби запобігти її поширенню на сусідні квартири. Попередньо причиною займання стало необережне поводження з вогнем.
Погода на вихідні. Синоптики прогнозують морози та ожеледицю.
На вихідні дні опадів не прогнозуємо, на дорогах місцями ожеледиця, вітер південно-східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря в суботу становитиме по області в нічні години одинадцять шістнадцять градусів морозу, в денні години два сім. У Хмельницькому вночі тринадцять п'ятнадцять градусів морозу, вдень три п'ять. В неділю прогнозуємо підвищення температури повітря на три-чотири градуси.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог й досі тероризує нас, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.